Усім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. Сьогодні вирішила спекти сирник з маком. Заливаємо мак кип'ятком і залишаємо його трішки пропаритись. Після чого викладаємо його у каструльку і проварюємо приблизно 5 хвилин на маленькому вогні. Я обожнюю цей рецепт сирника з маком. Сирник виходить неймовірно ніжний на смак. Для цього сирника нам знадобиться 6 яєць. Яйця не збиваємо, а просто перемішуємо жовток із білком. Ось так я вінчиком перемішала і все. Не збиваємо їх до піни. Для цього сирника нам зовсім не знадобиться міксер. Все можемо зробити вінчиком. Або ж навіть яйця можна змішати вилкою. Яйця відставляємо в сторону, а тепер нам потрібно трішки попрацювати із сиром. Тут у мене кілограм кисломолочного сиру. Його потрібно нам збити блендером або ж перетерти через сито. Це також дуже хороший варіант. А ще можна перемолоти його просто на м'ясорубці. Тоді сир також буде хорошої такої ніжної консистенції. І тоді сирник буде без грудочок. Ось так я збила вже сир. Додаю одразу ж до нього ванільний цукор, приблизно півпачечки. Також додаю звичайний цукор, манку обов'язково. Взагалі сирники всі печуться із манкою. Немає такого рецепту сирника, який би пікся без манки, мені здається. Так, тут у мене вже проварився мак. Зараз його я також зб'ю блендером до появи білого молочка. Також мак можна перетерти просто макогоном у макітрі, так як ми робимо це на кутю. У цьому відео я вирішила вам показати детальний рецепт, повністю всі процеси, тому, думаю, цей сирник вийде у всіх. Взагалі це досить такий легенький рецепт, немає тут нічого зовсім складного. Тому раджу вам спробувати. Якщо ви любите сирники, то пробуйте робити такий сирничок з маком. Розтоплюємо кусочок масла і вливаємо його у сир. Також додаємо яйця та перемішуємо.
Після того, як ви влиєте яйця, вам може здатися, що консистенція тіста на сирник дуже рідка. Але після ретельного вимішування ви позбудетесь цієї нав'язливої думки. Я взагалі люблю всі сирники. У мене навіть немає улюбленого сирника, фаворита якогось, так як люблю повністю все, що пов'язано із сиром <laughs> кисломолочним. Дуже їх полюбляю, готую різні рецепти та ділюсь з вами. Ось так ретельно перемішуємо. Наша маса дуже мусова, кремова, ніжна, і сирник вийде у вас такий же самий. Ось такий у нас вийшов сир за консистенцією після того, як я його ретельно перемішала. Зараз будемо змішувати трошки сиру із маком. Це буде у нас така прослойка макова і повністю сирна. У мак потрібно покласти трішки сиру. Це буде, напевно, 1/5 сиру. Ми кладемо у мак. Ви подивіться взагалі по кольору, як у мене це виглядає. І візьміть так приблизно. Мак із сиром перемішуємо до однорідності. До речі, сирник не виходить надмірно солодкий. Тому будьте готові, якщо ви любите дуже солодкий, то можете дати трохи цукру і до маку. Ось така консистенція у мене маку вийшла. Тепер застеляємо дно форми маком. Це, до речі, форма у мене трішечки величенька. Якщо ви робитимете сирник менший, то робіть наполовину інгредієнтів. Змащую маслом форму, і можна викладати сир. Спершу викладаємо сирну масу, вирівнюємо її, розрівнюємо по всій поверхності.
Ну а наверх будемо класти тепер макову начинку, масу. Викладаємо і легенько розповсюджуємо по всій поверхні сиру. Одразу хочу сказати, випікаємо ми сирника при 180 градусах. Трішки він у мене луснув, але це нічого, так як це у нас буде низ. Зараз ми перевертаємо сирника і знімаємо з нього пергаментний папір, і у нас макова начинка виходить знизу. За бажанням можна полити його зверху шоколадом. Сирник у нас вийшов ніжний, запашний та смачний. Раджу вам його спробувати такий рецепт. Дякую за перегляд. Ставте лайк і підписуйтесь на канал.